З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Військовослужбовці, які найкращі, дивні та кумедні покарання з боку старших за званням ви бачили в армії? Служив у корпусі морської піхоти. У нашій роті був один хлопець, який постійно співав пісні. Одного разу це набридло командиру, і він наказав йому підійти до своєї шафи. Він підійшов до шафи і став перед ним, а командир звелів йому увійти до шафи. Коли він це зробив, командир зачинив двері і замкнув його усередині. Він поліз у кишеню, дістав четвертак, проштовхнув його через вентиляційний отвір і велів хлопцеві співати. Командир сказав, що кожного разу, коли хтось покладе монету в щілину, він має почати співати іншу пісню. Це тривало протягом 6 годин. Хлопець заробив близько $15. Ми всі животи підірвали від сміху. Після цього випадку ми почали називати його музичним автоматом, і чел з того часу перестав співати. Під час проходження курсу навчання базовим навичкам льотчика в Академії ВПС США один із моїх однокурсників почав сміятися, коли командир почав насвистувати якусь пісню. Командирові це не сподобалося. Чому ти смієшся? Ти хоч знаєш, що сьогодні сталося? Ні, сер. Сьогодні помер Брюс Уілліс. Ти ненавидиш Брюса Уілліса? Ні, сер. Чому ж ти радієш його смерті? Винен, сер. Сьогодні по всій країні жалоба. Ми повинні вшанувати його смерть якоюсь пам'яткою. Візьми один із тих каменів. Відтепер це пам'ятний камінь Брюса Уілліса. Як ми його назвемо? Не знаю, сер. Ми назвемо його на честь Брюса. Відтепер до кінця курсу ти скрізь носитимеш Брюса з собою. Якщо я спитаю тебе, як справи у Брюса, ти повинен показати мені його і сказати «Епікаї, сер». Ти зрозумів? Так, сер. Як поживає Брюс? Епікаї, сер. У навчанні мене спіймали за айпод, і в покарання мене змусили 2 години бігати навколо табору з айпод на голові і кричати «Я тупий», який взяв свій айпод на полі бою, коли на наш табір напав ворог. Після цього мене довелося покласти його в мішечок, приклеїти його до свого шолома, і з цього моменту я мав відгукуватися на рядовий айпод. Коли сержант кричав «Увімкнися», я мав починати співати, а коли кричав «Перемикай», я мав почати співати іншу пісню і так далі. Це тривало протягом 2 тижнів, навіть уночі. В результаті я спав 1-2 години на добу. Я служив у морській піхоті. Якщо ми крупно косячили, нас карали рибалкою. Це означає, що нам доводилося прийняти позу, ніби ми сидимо на невеликому уявному стільчику і тримати перед собою лопату, наче це вудка. Якщо хтось не витримував і опускав лопату, сержант хапався за її кінчик, і рибалка мав прикинутися, що спіймав велику рибу, і витягти її. Якось ми з другом накосячили, і йому довелося зображати рибалки, а мені впійману ним рибу. Я майже годину бився об підлогу.
Я і мій кориш розповідали один одному страшилки про службу, і його історія виявилася страшнішою. У перший день третього тижня його взвод не виконав норматив. Інструктор сказав, що тренуватиме їх усю ніч, доки вони не підтягнуть результат. Інструктор зателефонував дружині та сказав, що пропустить вечерю і повернеться додому пізно, і його дружину просто прорвало. Вона почала кричати на нього, що він прикривається службою, щоб не бути з нею, тому що не любить її тощо. Інструктор благав повірити йому, але вона не вгамувалася. Вона кинула слухавку, інструктор кинув на солдатів погляд, сповнений ненависті, після чого сказав, що піде до себе в кабінет і подумає, як їх покарати. В основному всі розповіді про жахіття перебільшені. Інструктора можуть змушувати солдатів вправлятися, поки їх тіла не оніміють, кричати на них, але не мають права бити і калічити. Однак у цей момент, чекаючи на повернення інструктора, ніхто у взводі не був упевнений, що він не порушить цього правила. Вони розуміли, що він помститься їм і добре. І друг сказав, що це був єдиний раз у навчанні, коли він чогось боявся. Однак потім виявилося, що інструктор лише прикидався. Якось його дружина дійсно накричала на нього по телефону перед взводом, що дуже всіх налякало, і вони стали поступливішими. В результаті він умовив дружину завжди робити цей трюк. Морський десант. Один хлопчина на чергуванні не помітив, як на палубу вийшов інструктор з бойової підготовки. Він мав негайно віддати честь та рапортувати. Інструктор підійшов до гармати, ляснув ним і сказав: «Бам, ти вбитий». Хлопець спробував відповісти, але інструктор перебив його: «Ти тепер привид, тож не можеш говорити. Поводься як привид». Хлопець 2 години ходив по палубі і зображував привид. До цього завдання він підійшов з усією серйозністю. Видавав звуки на кшталт «У, я привид» і заважав іншим черговим. Ми всі сміялися з цього, поки це не набридло інструкторові. Коли ми були в Іраку, один хлопець мочився у пляшку, бо лінувався вночі йти до туалету. Багато хто робив так, але він чомусь не позбувся пляшок, а тримав їх під своїм ліжком. Якось про це дізнався старший сержант. Він змусив хлопця рапортувати командиру, тримаючи перед собою коробку з цими пляшками. Коробка не витримала і порвалася, пляшки перекинулися на нього. Новобранець на базі морського десанту вважав себе особливим, тому що брав участь у скаутському русі та досяг звання орлиного скауту. Інструктору з строєвої підготовки це не подобалося, і одного разу під час тренування він змусив хлопця піти до лісу та звити собі гніздо. Після цього хлопцю довелося довго сидіти навпочіпки і висиджувати яйця.
У навчанні я пішов викидати сміття, але не взяв із собою гвинтівку, хоча її належить брати. Мене та двох моїх друзів змусили взяти ранці в одну руку, як щити, та довгі палиці в іншу, як списи. Потім нас змусили вишокуватися в лінію біля дерев і штовхати їх щитами протягом 5 хвилин, піднявши списи та вигукуючи бойовий клич. Виявилося, це вправа давніх спартанців, яка нібито допоможе мені, якщо я опинюся в бою без гвинтівки. Коли я служив за контрактом у Південній Кореї в середині 2000-х, у нас був один пофігіст-лейтенант. Він поводився так, ніби його лайно не смерділо, ніби він був найрозумнішим, в принципі, як усі лейтенанти. Якось я і група моїх товаришів по службі поверталися з магазину, закупившись пивом на вихідні. Кожен з нас мав принаймні ящик пива і кілька пакетів, руки були повністю зайняті. Наш лейтенант пройшов повз нас. Ми кивнули і сказали «сер», хоча мали віддати честь. Більшість офіцерів не стала б змушувати нас кинути речі, які ми несли, щоб віддати їм честь. Принаймні хороші офіцери не стали б так робити. Наш же лейтенант оговтався через це і в покарання мучив нас близько 30 хвилин. Після цього ми вирішили йому помститися. Щоразу, як хтось із нас бачив його, ми збирали всіх, кого тільки могли, вишукувалися в ряд з дистанцією не менш 6 метрів і йшли в його бік. Йому доводилося шанувати кожного з нас, неважливо, де він був і що робив. Якщо ми бачили його, не менше 20 солдатів проходили повз нього і віддавали честь. Найбільше ми раділи, якщо він у цей час говорив телефоном, тому що йому доводилося відволікатися від розмови кожні 10 секунд. Це тривало близько 3 тижнів. Ми дошкуляли йому щодня. Зрештою, йому це набридло. Він попросив вибачення і попросив нас більше не віддавати йому честь. Мій батько військовий. Одного разу він наказав рядовому фарбувати каміння, тому що він сказав, що автопарк виглядав потворно. Чувак 6 годин перефарбовував кожен камінь у білий колір. Вночі пішов дощ, і йому довелося наступного дня зробити все заново. Так, мій батько може поводитися як мудак. А які історії траплялися з вами в армії? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.